дев'ять тисяч корун в день. Це виходить на євро, це виходить майже чотириста євро, ні?
Так.
Так, вісімнадцять квадратів. Можна би було і більше, можна би було і шість годинок вложити, но. Але просто то вже і так великі гроші, грубі гроші дуже не хочуть платити. Ну. Видять, що багато поставили, потім будуть ціну зменшувати, ще щось.
Плюс я за підсобника собі забираю тисячку, вже маю десять сьогодні.
За під... А, ну ти так якби е, під- без підсобника сьогодні робиш, ну.
десять тисяч, так.
Ти, ти маєш, бі- ну, сьогодні маєш більше, десять тисяч в день. Такі гроші виходить у Чехії заробити. А ви напишіть, в якій ви країні працюєте плиточником і скільки заробляєте там в день чи як. Е, в євро напишіть. Ну, тут можна заробити, якщо нормально домовитися за нормальну ціну, так як ми працюємо з гранітом, з каменем, можна заробити там, якщо на укол, і двісті євро, і двісті євро, і більше. Ну, якщо на години, ясно, на години там сто євро, та як я на годиновці, то я ніфіга не заробляю. То я вже так помало, е, помало цей, хочу, щоб, ми, щоб Іванович мене взяв до себе в бригаду, та й трохи, бо, трохи би теж щось заробляв. Ну так дивлюся, як він робить, вчуся, трохи ся вчу, він мене завчає, каже, що буде дорого коштувати то навчання, але помало, помало, та й може і ся теж навчу, ну. Буду теж грубі гроші заробляти.